Тут є основна будівля академії. Тут ви будете навчатися, проводити свій вільний час та досягати успіхів. А навчання в академії – це дуже цікавий процес, який забирає більшу частину часу та уваги. Крім того, навчання формує подальший життєвий шлях, професійну діяльність та впливає на якість самого життя в перспективі. Тому дуже важливо навчатись саме там, де комфортно і де можна отримати необхідну професійну підготовку. Академія відповідає всім критеріям навчального процесу та студентського життя. По-перше, це високий статус і надання можливості отримання дипломів магістра. По-друге, в академії дуже розгалужена система навчальних напрямків. Я вважаю, що це дуже добре, адже є можливість вибору з багатьох варіантів. В академії є такі спеціальності, як журналіст, медіальна інформатика, сестринська справа, право та політологія. Ще одним вагомим аргументом на користь академії є активне студентське життя, регулярне проведення різноманітних творчих заходів, конференцій та різні проекти, в яких беруть участь наші студенти. Академія надає студентам можливість повноцінного особистого розвитку. Викладачі, які визнані в Польщі та у всьому світі, залучені до навчально-виховного процесу, який здійснюється в нашому середовищі. Ще одним позитивним моментом є міжнародна практика. В академії є чудова можливість поїхати по програмі Erasmus плюс. Це студент по обміну. Ви можете поїхати до будь-якої країни, з якою підписан договір цією академією, наприклад, до Німеччини, Словацької Республіки, до Австралії.
Також сучасне практикування своїх навичок в професії на різних підприємствах.
Позаду нас є Радіо Марія. Це місце, де люди, які навчаються в цій академії, можуть проходити практику, а в подальшому ще працювати.
У дві тисячі першому ця академія була заснована. Проте у дві тисячі п'ятому році був створений готель для студентів. Студентський готель поділений на три частини. По бокам знаходяться місця, де проживають студенти академії, а в центральній частині проводяться пари. Готель має велику парковку, місць вистачить на всіх. Як тільки вступаєш на територію академії, відразу відчуваєш, що опинився в особливому місці. Надзвичайно вражає перший корпус, де проводиться навчальний процес. Архітектура, мальовничі ландшафти – все заворожує і надихає.
Студент має можливість знайти себе та визначити своє місце в більш широких спільнотах від основної родини через академічну спільноту. Наприклад, мова йдеться про підготовку студента до професії журналіста, який буде не лише вивчати журналістські технології, а й зможе через процес спілкування зближувати та об'єднувати людей навколо актуальних проблем. Також академія обладнана всім необхідним для відпочинку. Можна приємно проводити час, комунікуючи з друзями, яких ви знайдете під час навчання в цьому місці.
Teraz.
Важливо зазначити, що академія віддана релігії. На території готелю, який суміщений з навчальним корпусом, є місця для єднання з Богом. Важливо зазначити, що поряд знаходиться видатний санакторіум, який має просто дивовижний вигляд.
Цей костел був заснований у дві тисячі шістнадцятому році е, отцом Тадеушем Риском. Він є видатною людиною, яка дійсно зробила дуже багато для цього міста.
Цей костел називається Санктуарій, який був зведений як вотивна жертва вдячності за понтифікат святого Івана Павла Другого. На нижньому рівні санктуарію є каплиця пам'яті з вітражами, на яких зображено сцени з понтифікату святого Івана Павла Другого. Це унікальний пам'ятник міжнародного масштабу, створений з бажання вшанувати поляків, які, ризикуючи своїм життям і життям сім'ями, рятували євреїв під час Другої світової війни. Просто вражає внутрішній краєвид синектаріуму. Тут, як правило, проводиться богослужіння на великі католицькі свята. В цьому місці варто побувати хоч один раз кожному студенту академії. Маємо зазначити про дивовижну пам'ятку, яка знаходиться поряд з готелем.
Ця пам'ятка створена для того, щоб вшанувати пам'ять про загиблих під час Другої світової війни. Ми бачимо з тої сторони кожне ім'я кожної людини, яка загинула під час Другої світової війни, захищала свою землю.
Ці люди не залишились без пам'яті. Вони навіки будуть нагадувати про ціну, яку вони віддали за свободу Польщі. З минулою пам'яткою знаходиться дивовижний водопад, який має в своїй структурі дивовижні властивості, які лікують та заспокоюють. Ми зобов'язані вам показати місто, де ви будете навчатись. Центр міста знаходиться в шести кілометрів від готелю.
Зараз ми знаходимося в старому місці, і я вам покажу, наскільки тут все гарно.
Місто Торунь було засновано двадцять восьмого грудня тисяча двісті тридцять третього року. Інфраструктура дійсно вражає, бо місто Торунь є цілковито історичним містом.
Напроти одного з кампусів університету Микола Коперника стоїть ця незвичайна будівля. Це єдина у Польщі в'язниця у формі ротонди.
У минулості це була історична ратуша, найдавніша ратуша міста Торуня, а зараз це є історичним місцем.
Вона була побудована в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році.
Ми бачимо замок, який був зруйнований в тринадцятирічній війні, яка була в п'ятнадцятому столітті.
У період Великої війни з тисяча чотириста дев'ятого року до тисяча чотириста одинадцятого року між лицарями були бої. У цей період протягом трьох тижнів Torun, який виступав на боці ордену, мужньо чинив опір вимоги капітуляції, але зрештою здав свої позиції в серпні тисяча чотириста десятого року.
Цікава вежа стоїть позаду нас. Вона була побудована в чотирнадцятому столітті, проте в тому ж столітті вона похилилася і зосталась саме в такому вигляді.
Вона була побудована як елемент оборонної системи міста. Пізніше вона служила як в'язниця, а ще пізніше як житловий будинок.
В цьому будинку жив Микола Коперник та його родина.
Про Миколу Коперника ми маємо вам розповісти трохи більше. Він народився в Торуні в тисяча чотириста сімдесят третьому році. Це була видатна людина, яка була автором геліцентричної системи побудови сонячної системи. Крім теоретичних досліджень, до заслуг Коперника належить проєктування і будівництво гідравлічної машини. Ця система славилась тим, що постачала в приватні будинки воду. Також Коперник славився запуском польського монетного двору. Коперник брав активну участь у боротьбі з Тевтоновським орденом. Під час польсько-тевтоновської війни він організував оборону дієцезії від тевтоновців, а згодом в тисяча п'ятсот двадцять четвертому році брав активну участь в мирних переговорах, наслідком якого стало проголошення частини Тевтоновського ордену частиною Прусії у васальській залежності від Польського королівства. У тисяча п'ятсот двадцять шостому році він вперше сформулював закон обігу грошей. Цей закон був названий законом Коперника грошема.
А саме тому в Торуні полюбляють називати в його честь різні речі.
Наприклад, таксі, планетаріуми, торгові центри та навіть пряники.
Ми вам показали університет, де ви будете навчатися. Тут дуже гарно. А зараз ми вам покажемо тих людей, які вже тут навчаються та здобули певних успіхів.
Nazywam się Adrian Szewczyk, skończyłem studia licencjackie na kierunku informatyka medialna. Aktualnie studiuję e, na piątym roku studiów magisterskich tego samego kierunku. E, Nasza uczelnia bardzo mi się podoba, ponieważ mamy tutaj e, różne praktyki w telewizji oraz radiu. Poznajemy telewizję od kuchni, jesteśmy operatorami kamery, występujemy w różnych programach e, telewizji i uczymy się e, make-upu e, przed e, kamerą.
Siemaneczko, jestem Dawid Sygdziak, studentem trzeciego roku informatyki medialnej. Przyjechałem tu ze Szwecji i tak uczelnia Akademia Kultury Społeczno-Medialnej jest cudowną uczelnią. Jest to po prostu superanckie praktyki, super nauczyciele, super koledzy, studenci i przede wszystkim jest tutaj fajna przyszłość czeka, bo jako informatyk medialny mogę zajmować się tym, co lubię, mediami, informatyką i jest superancka potem praktyka zawodowa po tym wszystkim. Mogę się uczyć kamery, mogę się uczyć, jak współpracować z różnymi, różnymi stronami internetowymi i dzięki temu mogę też się potem w przyszłości znaleźć fajną pracę.
Cześć, nazywam się Olek Chutkowski i ze swojej strony serdecznie polecam Wam studia w Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, bo Szczęść Boże, Aleksander Chutkowski, witam i zapraszam Państwa na informacje dnia. Bo poza tym, że możemy tutaj studiować jak studenci na całym świecie, to czeka nas cały szereg różnych atrakcji. Między innymi właśnie możemy sobie grać w bilarda, możemy chodzić na siłownię w lato, kiedy temperatura jest troszeczkę wyższa niż dzisiaj, bo dziś nawet leży śnieg. Możemy korzystać z kajaków i tutaj mamy do dyspozycji cały port drzewny, który z kolei łączy się z Wisłą. Poza tym czeka nas cały szereg różnych atrakcji, czy to zajęcia, imprezy, fantastyczny akademik. Na pewno nie będziecie żałować, jeżeli przyjedziecie tutaj do nas, czy to na miesiąc, czy to na sześć miesięcy, bo jest to dosyć taka niestandardowa uczelnia. Wprawdzie jej położenie może nie jest najlepsze, bo nie znajdujemy się w centrum miasta, ale za to ludzie, których tutaj poznacie, na pewno są fantastyczni i zawsze z nimi możecie się tam udać, czy to na imprezę, czy na zwiedzanie, czy na cokolwiek innego. Serdecznie zapraszamy.